Що хочеться сказати, особовий склад оперативного командування «Північ» від генерала до солдата продовжує доводити свою мужність, професіоналізм та навченість. Вони, на жаль, набуті не на навчальних полігонах, а в бойових умовах, де кожний прорахунок може коштувати людських життів. Так, в районі населеного пункту Обозне з російського танка Т-72 наші бійці зробили набір запчастин, причому башту окремо від корпусу, а екіпаж цієї машини ніколи більше не буде топтати українську землю. В додачу до танка в районі гори князя Ігоря, Станично-Луганський район, було завдано потужного вогневого удара та знищено дві одиниці автомобільної техніки. Російські КАМАЗи перетворились на обгорівші остови. По нашим підрозділам з метою контрбатарейної боротьби, упередження нанесення бойовиками вогневих ударів та подавлення вогневих засобів противника артилерійськими підрозділами сектора було виконано 60 бойових завдань. Щодо загальної обстановки, за добу противник здійснив 25 обстрілів позицій військ оперативного командування «Північ». З БМ-21 «Град» 9 обстрілів, ствольної артилерії та міномету 8 обстрілів, з танку 2, зі стрілецької зброї та гранатометів 6 обстрілів. Протягом вказаного періоду найгарячіше протистояння незаконних збройних формувань з незаконно збройними формуваннями залишається в районі населеного пункту Щастя, яке зазнало три вогневих удара з реактивних систем залпового вогню. Удари наносились не тільки по блокпостам та опорним взводним пунктам, а й по місту та Луганській ТЕС. Зазнав обстрілів особовий склад, який виконує бойові завдання на блокпостах та взводних опорних пунктах в районах населених пунктів Станично-Луганський, Кримське, Трьохізбенка, Верхнє Вільхове, Горське, Старий Айдар. Удари наносились з БМ-21 «Град», тяжкої артилерії, танків та стрілецької зброї. Відмічається нарощування інтенсивності розвідувальних дій противника. Так, в зоні відповідальності військ оперативного командування «Північ» за добу зафіксовано 15 прольотів ворожих безпілотників в районах Тошківка, Фрунзе, Кримське, Щастя. По нашим землякам, які виконують бойові завдання в складі батальйону «Горинь», вони продовжують надавати допомогу місцевому населенню, виконувати завдання, які ставить перед ним керівництво АТО. І приємно зауважити, що втрат серед особового складу батальйону «Горинь» немає. На цьому брифінг закінчено.